Привіт всім, хто хоче вивчити англійську мову. Сьогодні ми познайомимось з дієсловом to be, яке дуже часто використовують у реченнях для опису когось або чогось. To be не перекладається, означає бути, знаходитись і є неправильним дієсловом. На відміну від інших англійських дієслів, to be змінюється за особами та числами. У теперішньому часі, тобто present simple, to be набуває наступних форм: am, is, are. Давайте познайомимось з ними ближче і дізнаємось, як правильно їх використовувати.
Привіт, мої маленькі друзі! Я Супер М. Моя суперсила – це здатність допомагати першій особі однини I в утворенні речень. Запам'ятайте, я використовуюсь тільки з I. У стверджувальних реченнях to be використовуємо, коли ми говоримо про рід діяльності, професію або про те, ким або чим є дійова особа. Наприклад, I'm a student. Я студент. Для вираження стану, настрою. Наприклад, I'm happy. Я щасливий. Також де знаходжуся. Наприклад, I'm at home. Я вдома. Для утворення заперечної форми після мене потрібно поставити частку not. Наприклад, I'm not happy. I'm not a doctor. Я не лікар. I'm not ready. Я не готовий. I'm not sure. Я не впевнений. Для утворення питального речення am ставимо на перше місце. Am I your friend? Чи я твій друг? Am I the winner? Чи я переможець? Am I right? Чи я правий? Коротка відповідь. Якщо так, yes I am, якщо ні, no I'm not.
Знайомимось з наступним героєм.
Привіт, я Кептен Із. Моя суперсила полягає в тому, що я керую третьою особою однини. Запам'ятайте, я використовую тільки з he, she, it. Стверджувальне речення. She is happy. Вона щаслива. Заперечне речення. She's not happy. Або скорочена форма She isn't happy. Вона нещаслива. Щоб створити питальне речення, треба у стверджувальному реченні поміняти місцями два перших слова.
Тобто поставити is на початок речення. Is she happy? Чи вона щаслива? Коротка відповідь. Якщо так, yes, she is. Якщо ні, no, she isn't. Давайте потренуємось. He is my friend. Він мій друг. Заперечне речення. He isn't my friend. Питальне речення. Is he my friend? Кіт на столі. Кіт ми можемо змінити на займенник it. The cat is on the table. Заперечне речення. The cat isn't on the table. Питальне речення. Is the cat on the table? Кейт висока. Кейт можна змінити на займенник she, тому буде Kate is tall. Заперечне речення Kate isn't tall. Питальне речення Is Kate tall?
А тепер знайомимось з останнім героєм Amazing A. Привіт! Я Amazing A. Моя унікальна суперсила – це здатність допомагати другій особі однини та всім особам множини. Запам'ятайте, я використовуюсь лише після you, we, they. Наприклад, they're happy – вони щасливі. Щоб створити заперечне речення, потрібно після мене додати частку not. They are not happy. Або they aren't happy – це скорочена форма від are not. Щоб створити питальне речення, треба are поставити на перше місце. Як спитати, чи щасливі вони? Are they happy? Короткі відповіді, якщо так, yes, they are. Якщо ні, no, they aren't. We are hungry. Ми голодні. We are not hungry. Ми не голодні. Щоб спитати, чи ми голодні, потрібно у стверджувальному реченні поміняти перші два слова місцями. І буде Are we hungry? The flowers are beautiful. Квіти красиві. The flowers можна змінити на займенник they, тому ми тут використовуємо are. Заперечне речення. The flowers aren't beautiful. Квіти не гарні. І питання, чи красиві квіти, буде Are the flowers beautiful? Trees are green. Дерева зелені. Trees are not green. Дерева не зелені. Are trees green? А дерева зелені? Are you following, kids? Чи слідкуєте ви, діти?
I'm not sure they got it. Я не впевнений, що вони зрозуміли.
Is it possible? Хіба це можливо?
We are so cool. Ми такі класні. We are good at explaining the rules. Ми чудово розказуємо правила. Are you ready to move on? Чи ви готові йти далі?
Давайте разом поринемо у казку, в якій будемо використовувати форми дієслова to be.
Жили у маленькому містечку три друга – Марк, Мері та Том. Mark is a brave boy. Марк – хоробрий хлопчик. Mary is a kind girl. Мері – добра дівчинка. Tom is a funny boy. Том – веселий хлопчик. Вони завжди проводили час разом і ділилися своїми радощами та сміхом. Одного дня вони вирішили піти на прогулянку до лісу. Там вони зустріли маленького ведмедика. The bear is lost. Він загубився. Допоможіть мені, будь ласка, я не можу знайти свій дім, сказав ведмедик. We are here to help you. Ми тут, щоб допомогти тобі. Together we are strong. Разом ми сильні. З ними також був маленький кролик. It is very smart. Він дуже розумний. Ми знайдемо твій дім разом, сказав кролик. Вони почали шукати дім ведмедика усюди. Вони пройшли міст, поля та річку, але так і не знайшли дім. Не варто впадати у відчай, сказав Том. We are close. Ми вже близько. Я відчуваю це. І виявляється, він був правий. У самому серці лісу вони знайшли його дім. Дякую вам, друзі, сказав ведмедик. You are my true friends. Ви мої справжні друзі.
Ми розповіли вам, як будувати стверджувальні, заперечні, питальні речення з am, is, are.
Сподіваємось, вам було цікаво і зрозуміло.
Бувайте! І не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Вчимо англійську разом з Linguadom English Channel.